Творимо новий світ – гасло міжнародного молодіжного проекту, в якому взяла участь талановита співоча молодь з українського Прикарпаття та їхні однолітки з польського Ополя. Упродовж тижня юні артисти відвідали визначні культурні пам'ятки сусідньої держави. І не лише дивувалися, але й дивували своєю творчістю навіть найбільш вибагливу публіку. За півсотні кілометрів від Ополя розташувалося одне з неймовірно мальовничих містечок Сілезії – Бжег, у перекладі з польської «берег». У нас відобразилася історія міста, яке колись виросло з невеличкого поселення рибалок. Головна тутешня принада – старовинний замок сілезьких п'ястів. Тут розмістився музей, а ще відбуваються різноманітні концерти та фестивалі. Один із них цьогоріч відзначає ювілей. Великий з'їзд поетів і шанувальників поетичного слова відбувається тут уже в двадцять п'яте. Фестиваль збирає учасників з різних країн Центральної та Східної Європи. І, що особливо приємно, цьогоріч його гостями стали поетеси з Івано-Франківська.
Не нам, Господи, не нам, но імене Твоєму даж славу. Зі сволока церкви Бог промовляє до мене. Я тут жила п'ять століть.
Не словом єдиним, але й неповторною авторською піснею відзначився фестиваль. Тож у стінах старовинного замку зазвучали і сучасні твори, і ті, що пройшли випробування вічністю.
Moje myśli moje, idźcie między Ludzi, koić duszy niepokoje i sumienia budzi.
Czemu wiatr was nie rozsypał jak nasiona w stepie? Czemu czas nie ukołysał jak zmęczone dziecię? Czom was witer nie rozwijał w stepu jak pylinu? Czom was licho nie przyspało jak swoją дитину?
Пісенну естафету перехопили юні співаки з України. Саме в Бжегу вперше склався дует наймолодших учасників проекту Вікторії Келебай та Михайлика Дакуса. І стало зрозуміло, що діти співатимуть удвох і надалі.
Підлетіли журавлі, небо зажурилось, жовте листя по землі осінь розтрусила, сумно їм летіти з раями у вирі, сонечко не світить, сонечко не гріє.
Кожен виступ співочої молоді публіка зустрічала оваціями і захопленими вигуками.
Śpiewa kołysankę dla mamy. Gdy z podłogi nam kołdrę podnosi, my już sny zakopani, tylko lekkie chrapanie wróci naszą kołysankę mamie. Czuję dotyk twoich rąk, to jakby promień swe dłonie wziąć. Przenika szare obłoki iskra szczęścia gra. A potem znów bezlitosny czas mnie budzi, pustka i śnieg za oknami mgła. I trzeba pójść i roztopić w tłumie ludzi, nie dać się znieść, zły przeczekać czas. Перед її очима гасне день, додому йдуть дорослі та малеча. Та мріє лялька, що колись піде, босоніж під дощем у літній вечір, під шалених оплесків злетить і заспіва душа при світлі рампи. Поки що за склом в кутку стоїть і мріє про життя самотня лялька.
Відкриті погляди, успіх, кар'єра, все відокремлено мовним бар'єром. Гасне надія, остання краплина. Ти іноземець, але ж ти людина. Серце усе ще про затишок мріє, та чуже сонце ні за що не гріє. Де воно щастя, хто його знає? Добре лиш там, де нас немає.
Wierzę w sny, bo kiedyś lepto rano mogę zapomnieć je. Trzeba wierzyć w to, trzeba wierzyć w to, trzeba wierzyć. Trzeba wierzyć w to, trzeba wierzyć w to, trzeba wierzyć.
Płyną gwiazdy jak stulecia, noc kotary mgły rozwiesza. Na tańczące Eurydyki koronkowy rzuca szal.
Rzeka śpiewa pod mostami, tańczy krzywy cień latarni. Otwarte drzwi kawiarni, grzbiet ociera czarny kot. Molitwa, kao żartem moji usta moje, molitwa, sreće samo ja tvoje, nebo znam, kao ja, koliko puta sam ponovila to, nebo zna, baš kao ja, da je ime tvoje moja jedina molitva. Хай пісня летить так, на струнах душі дзвенить, пісня нехай сіє в душі добро, зернами любові, віри і надії, слово це що проросло.
Życie, kochanie, dwa tyle co taniec, fandango, bolero, bebop. Manna hosanna, różaniec i szaniec, jazda i basta i stop. Bal to najdłuższy, na jaki nas proszą, nie grają na bis, chociaż żal. Zanim więc serca upadło, głoszą na bal, marsz na bal. Szaleńcy aorty, ja idę na korty, roboty w rękach się pal. Miasta nie czule, mijajcie jak porty, bo życie, bo życie to bal. Bufet jak bufet jest zaopatrzony, zależy czy tu, czy gdzieś tam. Tańcz, póki żyjesz i śmiej się do żony i pij, zdrowie dam.
Концерт у Бжегу засвідчив, що українсько-польський молодіжно-музичний проект буде дуже успішним. Насамперед тому, що дарує новий досвід і нові враження усім його учасникам.
Мені дуже сподобалась поїздка у замок у місті Бжегу. Там було досить багато цікавих картин. Нам розказали історію і походження усіх королів і навіть показали сімейне дерево. Ну, це дійсно було дуже цікаво, хоч ми не встигли побачити все, не встигли нам розповісти про все, але мені дуже сподобалося.
Коли аплодує публіка і гості щасливі, то це найбільша віддяка організаторам, вважає координатор проекту Кшиштоф Павляк.
No Krzysztof, dlaczego ty to robisz? To ja powiem
Кшиштоф, для чого ти це робиш? І я скажу, що це питання я чую дуже часто. Може, думають, що я маю якісь приховані цілі, то я запевняю, що не маю жодної потаємної мети.
nie ma drugiego
Передовсім добро для молоді, і для мене дуже важливими є наші взаємини, щоб насправді відчували одне одного як приятелів, як одну велику родину. Ну а в родині, де люди шануються, можна зробити найбільше.
na siebie jak na przyjaciół, jak na jedną wielką rodzinę. No a w rodzinie, kiedy ludzie się szanują, mogą zrobić najwięcej.
Поезія і музика – ось те, що не потребує перекладу, і саме вони допомагають жити і творити, а головне – змінювати світ на краще.